Не було. Хтось не знає. Просто що ми подумали, що
Підсудність кримінального правопорушення вірно визначено Забугунським районним судом міста Житомира. Вважаю, що обвинувальний акт у кримінальному провадженні, який наданий на ознайомлення прокурору, не вбачаю. Тому ваше.
Ваша честь, я по порядку піду тим вимогам, які заявило обвинувачення про призначення судового розгляд кримінального провадження захист не заперечує. Відносно міри запобіжного заходу тримання під вартою захист заперечує, оскільки обвинуваченням не надано, не обґрунтовано ризики, які передбачені статтею 177 про те, що мій підзахисний буде переховуватися від органів від судового слідства, оскільки в нього є постійне місце проживання, він буде з'являтися по першому виклику до суду. Також обвинувачення не обґрунтувало і не надало докази про те, що мій підзахисний буде знищувати або спотворювати будь-які речові докази, оскільки всі речові докази, які знаходяться в матеріалах справи, вони знаходяться при справі. Доступу до даних речових доказів у мого підзахисного просто немає. Також не буде впливати на мій підзахисний на свідків по даному кримінальному провадженню, оскільки дані свідки є працівниками міліції, які також по своїй роботі вони поставлені для того, щоб захищати права інших громадян, а не і себе теж. Також обвинувачення не надало, не обґрунтувало ризики, що мій підзахисний буде перешкоджати кримінальному провадженню будь-яким іншим чином або вчиняти інші правопорушення. Тому я прошу суд змінити відносно мого підзахисного міру запобіжного заходу взяття під варту на більш м'який.
Також я хотів би, ваша честь, долучити до кримінального провадження в судовому засіданні заперечення, оскільки законом статтею 309 передбачено, що на ухвалу, заперечення на ухвалу Корольовського районного суду від 3.02.2015 року, якою відносно мого підзахисного було винесено ухвалу про надання дозволу на проведення особистого обшуку Литвина Олега Вячеславовича. Законом передбачено, що оскарження даної постанови ухвали не передбачено, але заперечення на дану ухвалу законом передбачено, тільки можна подати в порядку кримінально-процесуального законодавства тільки на підготовчому судовому засіданні. Я хотів би її оголосити. Дане заперечення через канцелярію прийшло до шановного суду. 3 лютого 2015 року Корольовський районний суд міста Житомира виніс ухвалу про надання дозволу на проведення особистого обшуку Литвина Олега Вячеславовича. Суд зазначив, ухвала суду оскарженню не підлягає, заперечення проти неї можна подано під час підготовчого проведення в суді. Захист вважає дану ухвалу суду від 3.02 про надання дозволу на проведення особистого обшуку недопустимим доказом. Обшук є слідчою дією, яка проводиться з метою виявлення та фіксації обставин, лише вчинення кримінального правопорушення, відшкодування для вчинення правопорушення, частина 1 статті 234 Кримінального процесуального кодексу України. Згідно КПК, <clears throat> особистий обшук може проводитися у двох тільки випадках: під час затримання особи, частина 3 статті 208 Кримінального процесуального кодексу, та під час обшуку житла чи іншого володіння особи, частина 5 статті 236 Кримінального процесуального кодексу. Слідчий суддя мав би ухвалити, що клопотання не підлягає задоволенню, оскільки, звертаючись до суду, обвинувачені керувалися нормами статті 234, що регулює проведення обшуку житла чи іншого володіння особи, а не самої особи.
Да, это мне невідома особа, меня знают и так, я ни от кого никуда не убегал, никакого следствия никуда. По первому звонку я являлся везде, я всегда такой. Не знаю, кто это.
Тобто ви заперечуєте щодо клопотання прокурора про особисте
Ну, конечно, что меня держать, ну, что они добились чего-то или что-то выхотели вот. Вот и то же самое, что можно происходит. Я извиняюсь.
Порушити кримінальне провадження відносно слідчого СВ Шабликіної за частиною 3 статті України зловживання владою або службовим становищем та за статтею 371 КПК України.
То це ви звертаєтесь до суду?
Да, Я вже звертався, просто бумаги
А, ви вже зверталися
Це
не
просто?
передавається в прокуратуру.
там не все бумаги доходят, понимаете, в чем дело?
Так.
Відповіді немає, так? Да?
Нема ни одной відповіді. Я три бумаги отправил в Королевский суд, вот такие вот, ну, и ни одной бумаги не получил. И писал в этом.
На Киевскую прокуратуру оно
Так.
Ну, возвращается прокурор, получается, я пишу в Генеральную прокуратуру, было написано, а мне Тищенко ответ дает.
возвращается на нас.
Ну, ще я так зрозумів, що мій підзахисний скаржився на те, що він не вчиняв дане правопорушення, яке йому інкримінується. І в зв'язку з цим він писав скарги в різні інстанції, а відповіді він на них не отримав. В подальшому.
То просто долучити ці скарги?
Він просить долучити, так, долучити до справи кримінальне провадження.
Да, получить, чтобы он ознакомился, чтобы судья ознакомился с этим вопросом, потому что они же есть.
Це по даному провадженню?
Да, по данному провадженню.
Да, це провадження.
Обратите внимание на реестр, когда было внесено, возбуждено уголовное дело, внесено 21.01.2015. То есть меня уже должны были, а задержали меня фактически 2.03.2015 года. То это как получается?
Ні, третього не.
Они меня подтасовали под этот шаблон или как через 15 дней?
Звинувачення. Значить, дивіться, коли будуть, можливо, у вас відповіді не дійдуть по цій скарзі, і тоді ви вправі знову їх подати, розумієте?
То можливо, а вы не судья, правда? Вы кто вообще? Я же не спонсор.
Ми взагалі, дивіться, по суду зараз, пан адвокат, пан адвокат.
Спасите, я говорю, мою душу. Мне держат 4 месяца, блядь, ни за что. А вы мне даете ухвалу дальше 2 месяца, вы меня урабатываете просто, да? Я этому поверю. Вот второй прокурор другой. Почему Богунский район ведет дело, если у меня Королевский начал? Что это за дела?
Так,
Адвокат будете работать, нет? Или буду нанимать другого?
я
Есть военный, хочешь. Прикинь, блин, беспредел полный какая-то, блядь, собаки. Чем здесь были люди? Ну что ты? Уже не буду. Что за бардак? Дарья Анатольевна? Я название какая? Мало. Ну что, я долбоеб или что? Ты прикинь, что у меня долбоеб написано в голове. Если я говорю, да иди нахуй, это не мое, нахуй, вы меня прессуете, суки, блядь. Пидор, я открою в следующем суде, отвечаю, петухи, забью вам, сука, все здесь, блядь. Смотрите, залупу, блядь. Ты что, тварь, охуевшая, блядь? Это пиздец просто, блядь, ёбаный в рот. Ты что, я на суд больше не еду. Что здесь происходит? Что? Поехали. Поехали. Ты что, конченые пидоры?
Блядь, вообще ёбнуться. Я не имею туда, блядь. Знаешь, что, блядь? Тупо, нагло, прикинь, полгода держится, не представляешь, как это, что собаки отдали номер, представляешь, как ты, блядь, тварь вообще. Алло. Ну давай, Леха, машину.